Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо противотуманну фару від компанії Lavita для автомобільної, автомобілів Daewoo Lanos, модель L A H U двадцять сім шість B L. Тобто фара ця ліва. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходяться елементи кріплення і сама фара. Фара на світлодіодах. В кожній фарі використовується, е, верніше, в одній фарі <laughs> використовується дванадцять потужних світлодіодів. Корпус фари з пластику. Дроти підключення два, плюс і мінус. Під'єднуються на дванадцять вольт. Корпус фари повністю з пластику. Попереду також прозорий пластик встановлений. Потужність фари становить п'ятдесят п'ять ват. Зараз ми фару під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так відсвічує фара. Бачимо контур жовте світло, а по центру у нас білий світловий потік. Доволі яскраво відсвічує. Бачимо також світло-тіньову межу, чітко все обрізається для того, щоб не засліплювати інших водіїв. Фара встановлюється в штатне місце в Daewoo Lanos. При купівлі на фару обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість її ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.